Ви гадаєте, що знаєте цю історію. Дівчинка у яскравому капелюшку, кошик із пирогами, сонячна галявина і повчальний фінал, де милосердні мисливці рятують усіх. Це брехня. Солодка, рафінована ілюзія, якою нас годували з дитячого садка, щоб приховати істинне обличчя кошмару, що таївся в європейських лісах століттями. Те, що ми звикли називати казкою Шарля Перро чи братів Грімм, насправді відцензурований, кастрований переказ давнього ритуального хорору. У середньовічного селянина від цих сюжетів стигла кров у жилах, бо вони не були розвагою, вони були дзеркалом їхньої жорстокої реальності. Якби сьогодні студія Дісней вирішила екранізувати оригінал, цей фільм отримав би найжорсткіший рейтинг Ен Сі сімнадцять. Його б заборонили до показу в більшості країн світу. Чому? Тому що у справжній історії Червоної Шапочки немає місця жалю чи надії. Там панує канібалізм, девіації, перевертництво та первісний, майже тваринний страх перед тим, хто виходить на криваві жнива під час повного місяця. Давайте відмотаємо час назад. Задовго до тисяча шістсот дев'яносто сьомого року, коли французький аристократ Шарль Перро взяв перо, щоб причесати цю історію для розніжених придворних Версаля, вона жила в усній традиції під назвою «Казка про бабусю». Уявіть собі французьке село чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Це світ, де панує непроглядна темрява, бруд, голод та епідемії. Селища були затиснуті в щільне кільце чорних непрохідних лісів. У тих лісах люди не просто губилися, вони зникали. Їх знаходили пошматованими або не знаходили зовсім. Ліс був територією смерті, де закон Божий не діяв. Саме в такій атмосфері народилася легенда, яку матері пошепки розповідали донькам. Не для того, щоб заколисати, а щоб налякати до напівсмерті, вбити в голову інстинкт виживання.
В оригінальній версії зустріч у лісі – це не випадковість, це зіткнення з бзу. На діалектах того часу це слово означало варгульфа, перевертня, людину-звіра. Це не просто хижак, це концентроване зло, що володіє людським підступним інтелектом і звіриною люттю. У народному сказанні, записаному фольклористами задовго до літературних правок, вовк не ковтає бабусю цілою. Це було б надто просто для середньовічної свідомості. Він її вбиває, розчленяє і готує. Так, ви не помилилися. Коли дівчинка приходить до хатини, звір у чепчику вже чекає її в ліжку, але на столі стоїть частування. В одній тарілці м'ясо, в іншій – напій глибокого рубінового кольору. Звір лагідно пропонує дитині поїсти, і вона їсть. Вона споживає плоть власної бабусі і п'є її кров, вважаючи, що це вино. У цей момент у кімнаті з'являється персонаж, якого безжально вирізали всі пізні казкарі – чорна кішка. Вона сидить біля каміна, очі її палають, і вона шипить: «Потаскушко, ти їси м'ясо своєї бабусі, ти п'єш кров тієї, що тебе випестила». Але дівчинка не чує або не хоче чути. Вона вже стала співучасницею чудовиського причастя. Цей акт несвідомого канібалізму назавжди відрізає їй шлях назад у світ звірів. Вона порушила найдавніше табу, і тепер вона частина світу звірів. Знаменитий діалог про великі вуха та зуби – це лише верхівки айсберга, що приховує справжню моторошну суть. У народній версії, відомій як «лжебабуся», оборотень вимагає від дівчинки не просто лягти поруч, він наказує їй роздягатися. Повільно, річ за річчю. Коли вона знімає переднік, корсет, спідницю і запитує, куда мені це покласти, вовк відповідає льодяним, неживим голосом. «Кинь у вогонь, дитя моє, тобі це більше не знадобиться».
Відчуйте цей холод. Це не просто натяк на сон, це пряма декларація смерті. Вогонь у вогнищі пожирає її одяг, останній зв'язок із цивілізацією, її соціальну шкіру. Вона залишається нагою, беззахисною перед первісним хаосом. Сексуальний підтекст тут настільки очевидний, що стає не по собі. Вовк – це не лісовий санітар, це гвалтівник, педофіл, хижак у людській подобі, який заманює жертву, використовуючи маску довіри та родинного тепла. Чому саме червоний капелюшок? Шарль Перро, адаптуючи казку для салонів, додав цю деталь не для краси. У ті часи червоний колір був потужним символом. Це не лише колір крові, а й колір першої крові дівчини – менструації. Це знак того, що дитина дозріла і стала бажаною здобиччю для чоловіків-хижаків. У селах червоними часто називали жінок легкої поведінки або тих, хто вже пізнав вовка – французький ефемізм втрати невинності. Капелюшок – це зашифроване попередження юним леді. Бережіться солодких промов. Але народна версія була ще похмурішою. Там дівчинка не чекає на порятунок. Коли вона розуміє, чию вечерю вона щойно з'їла, вона вирішує грати за правилами монстра. Вона не кричить, вона стає хитрою. Вона проситься вийти за потребою, і коли вовк прив'язує її ниткою за ногу, щоб не втекла, вона перев'язує нитку до дерева і біжить крізь ніч так, ніби за нею гнеться сама смерть. Якщо ви думаєте, що оборотні – це вигадка Голлівуду, ви глибоко помиляєтеся. Для жителів Європи того часу вони були такою ж реальністю, як чума. Судові архіви лопаються від протоколів допитів людей, звинувачених у лікантропії. За цими казками стояли реальні серійні вбивці. Одним із прототипів став П'єр Бурго, справа тисяча п'ятсот двадцять першого року. Він та його спільник Мішель Верден стверджували, що мають мазь, яка перетворює їх на вовків. Вони полювали на дітей, розривали їх на шматки та їли. Бурго з маніакальним спокоєм описував, як пив теплу кров хлопчика. Ще страшніший випадок – Жиль Гарньє, тисяча п'ятсот сімдесят третій рік. У місті Доль зникали діти. Селяни випадково побачили в лісі істоту, що схилилася над розтерзаною дівчинкою. Це був Гарньє.
На допиті він зізнався, що вбивав дітей руками і зубами, а частини тіла приносив додому дружині на вечерю. Вам це нічого не нагадує? Це і є те саме відлуння казки про вовка, що годує онуку плоттю бабусі. Монстр жив у сусідній хаті. А тепер заглянемо в найнайглибшу безодню. Чому матір відправляє маленьку дівчинку в ліс саму? Це ж абсурд. У диких лісах середньовіччя це рівнозначно смертному вироку. Антропологи вважають, що це не недбалість, а ритуал ініціації. Бабуся в лісі – це не старенька з в'язанням, це жриця, знахарка, відьма, яка живе на межі світів. Червоний капелюшок – це мітка жертовного ягняти. Мати свідомо віддає доньку лісу, щоб та пройшла через смерть у череві звіра і повернулася жінкою. Але в казці щось іде не так. Ритуал перетворюється на різанину. Замість мудрості дівчинка отримує травму, яка назавжди ламає її психіку. У маловідомому продовженні казки дівчинка повертається до бабусі через деякий час. Вона знову зустрічає вовка, але цього разу вона не зупиняється для розмов. Вона заманює його в пастку. Разом з бабусею вони варять величезний казан із сосисками. Запах м'яса приваблює звіра, він лізе на дах, спотикається і падає прямо в окріп. Бабуся та онука дивляться, як він вариться живцем. Без жалю, без страху, з холодним задоволенням. Це фінал, який показує – невинності більше немає. Той, хто побував усередині монстра, стає монстром. Червона шапочка перетворюється на ідеального мисливця, який використовує приманку, їжу, так само, як колись використали її. Історія Червоної шапочки – це криваве щеплення від наївності. Ми розповідаємо її дітям, щоб ввести їм дозу жаху, сподіваючись, що це дасть імунітет проти реального зла. Вовк просто змінив шкуру. Сьогодні ліс – це бетонні джунглі. Вовк – це анонім у мережі, який пише вашій дитині «Привіт». Стежка – це шлях із школи, а кошик із пирогами – це наша дитяча віра в те, що світ безпечний. Зло вміє мімікрувати, воно пахне домашнім затишком і говорить голосом рідної людини. Але під чепчиком завжди ховаються гострі ікла.
Не сходьте з тропи, не говоріть із незнайомцями, бо вовк завжди голодний, і він уже знає вашу адресу.